Осінь в гості завітала, добрий ранок побажала, фарби теплі розлила, навкруги тепер краса. Жовті, червоні, кольорові, всі берізки, клени і тополі. Осінь – це дива, чарівна вона пора. Ну а вам, малята, час прокидатися і до заняття готуватися. І нашу зустріч сьогодні я хочу розпочати з вірша. Вересень у двір ступає, золоте листячко розсипає, яблучка в саду збирає, виноградом пригощає. Дошкільнята, відгадайте, коли це буває? Так, вірно, зараз на дворі пора року осінь. І до нас, малята, завітав перший осінній місяць, який має назву вересень. Тож, дітвора, місяць вересень поспішив і казочку для малят прихопив. Казочка називається «Гість на ім'я Вересень». Жив собі в далекому календарному царстві місяць на ім'я Вересень. Він носив золотавий плащ із сонячних промінчиків та капелюшок, прикрашений червоними ягодами калини. Одного дня вирішив Вересень завітати до малят у дитячий садочок. Зайшов він у двір, а там сміх, ігри, барвисті малюнки на асфальті. «Доброго дня, малята!» – привітався гість. «Ви знаєте, хто я?» «Ти чарівник!» – здивувалися дітки. Так, так, я чарівник, але чарівник осені. Я приходжу після літа, приношу прохолоду, прозоре небо і щедрі дари природи. Вересень розгорнув свій жовтий плащ. Ось яблучка стиглі, грушки духмяні, виноград солодкий. У лісі з'явилися грибочки, калина та шипшина.
А ще ти фарбуєш дерева, вигукують дівчатка. Листочки жовті та червоні стають. Правильно, правильно, кивнув Вересень. Я художник, що малює палітрою осені. Та це ще не все. Вересень почав розповідати діткам свої таємниці. Якщо вранці з'являється холодна роса та тумани, значить, осінь прийшла надовго. Якщо журавлики високо летять у вирій, зима буде пізня, а якщо низько, рання і холодна. Якщо білочка хутра змінює на темніше, зима буде теплішою. А коли павучки тягнуть довгі срібні ниточки, це знак гарної погоди. Малята слухали і дивувалися. А що ж птахи і звірята роблять у вересні? Спитали хлопчаки. А пташки збираються в далеку дорогу, відповів Вересень. Лелеки, журавлі, ластівки прощаються з нами і летять у теплі краї. А їжачки, білочки, мишки запасаються харчами на зиму. Білочка горішки ховає, мишка зернятка носить у нірку, а їжачок грибочки несе на колючках. У річках рибка стає менш рухливою, бо вода холоне. Малята замислилися, яка ж мудра природа і як усе в ній продумано. Ось тому, дітки, сказав Вересень, я не тільки художник, а й вчитель. Я навчаю всіх спостерігати за природою, розуміти її прикмети та готуватися до змін. Малята пообіцяли берегти природу, допомагати пташкам і тваринкам, а ще старанно вчитися. А Вересень, розгорнувши свій золотавий плащ, помахав діткам рукою і подався далі мандрувати містами і селами, даруючи щедрі дари та свої таємниці. І з того часу малята завжди з нетерпінням чекають його приходу.